Художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема нашого заняття – автобуси на нашій вулиці. Добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. Малята, погляньте, до нас хто прийшов? Медведик Михайло. Михайло приїхав з міста до своїх друзів лише на один день. У Михайлика багато друзів, і він не встигає їх відвідати. Він просить вас допомоги. Послухайте віршик про автобус. Автобус – справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Погляньте, малята. І що я вам хочу розповісти. Автобус – це пасажирський транспорт. А ще можна його, дітки, назвати наземний. Транспорт, який пересувається по землі, називається наземним. Професія людини, яка водить автобус, автомобілі, називається як? Так, мабуть, ви знаєте, що це шофери та водії. Погляньте на мій автобус. Ви бачите, що цей автобус жовтого кольору. Він має колеса, їх два, вікна, їх чотири, є бампер, так? І сьогодні ми з вами, дітки, зробимо з кольорового паперу автобус, наземний пасажирський транспорт. Вам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик для клею, серветки та аркуш папіру А4. Як ви бачите, я зробила заготовки жовтого кольору папір. Я вирізала з прямокутної форми, я вирізала автобус, корпус автобуса. Вікна я зробила 4 вікна прямокутної форми. Так, в автобусі, дітки, ще є колеса. Колеса, вони круглої форми. Беремо прямокутник, малюємо олівцем на ньому коло, складаємо навпіл і вирізаємо круглі два колеса. Ще в них всерединки є такі круглі поменші кружечки.
Дітки, я викладаю, а ви дома будете наклеювати. Я вам показую зразок. Так, наш автобус ще, дітки, має бампер. Я також взяла прямокутник фіолетового кольору, склала навпіл і вирізала бампер. Позаду і попереду прикладаємо. Так. Фломастером, дітки, я намалювала на нашому автобусу чотири смужки, ой, дві смужки синього кольору. Ось такий у мене вийшов автобус. Дома вам батьки допомагають вирізати деталі. Вам потрібно їх викласти, приклеїти. Творчих вам успіхів! Звертайте увагу на зразок. До зустрічі!